7 січня 2024 року відбулася прем'єра документального фільму «Маланка. Зберегти дім» про святкування Маланки в селі Іспас на Буковині, розповідає режисер стрічки Микола Носок.
Насправді в фільмі така головна тема є відчуття дому. І мені здається, що ця тема, в принципі, зараз дуже тригерить і є в ній потреби для багатьох людей, тому що ми фактично як країна зараз відстоюємо свій дім. Люди, які були в окупації Росії, вони часто втрачають свій дім, а потім заново набувають і переосмислюють його.
Режисер говорить, що стрічкою прагнули показати, як маланкування гуртує українців та мотивує містян повертатися в рідні села на свята.
Ми, власне, в цьому фільмі вже «Різдво зберегти дім» намагалися передати оце відчуття через конкретного одного героя, для чого, що є для нього це свято.
Команда «Юкрейнер» не вперше знімає різдвяні традиції з різних регіонів України, говорить Микола Носок.
Повнометражний документальний фільм «Різдво разом» теж. Він уже, власне, був записаний про те, як вертепують люди з різних куточків країни в щойно деокупованих містах і селах.
Микола Носок родом з Коростишева. Чоловік каже, що в дитинстві не маланкував, проте його батьки водили козу. Хоча за радянських часів ця традиція була заборонена.
Я насправді бачив у батьків старі фотографії, де була традиція водіння кози. Фактично це теж маланкування, і там була теж там наречена, чорт і різні там ще персонажі, які є типовими для маланки. Тобто це було, але в моєму дитинстві я такого взагалі не бачив. І, на жаль, в школі нам про це теж не розповідали.
Знімали стрічку «Маланка. Зберегти дім» в січні 2022 року. Марія Кравчук, Суспільне новини Житомир.
От саме.